На початку 20-х років Довженко працював у системі Наркомату освіти, був на дипломатичній службі в Польщі, а в кінематограф прийшов в 1926 році. Першим справжнім успіхом Довженка стала стрічка «Звенигора» 1928 року. Знімаючи фільм «Земля», Довженко, по суті, виконував партійне замовлення і мав показати успіхи колективізації. Перед виходом на великий екран на прем'єрному показі 8 квітня 1930 року в Харкові вона 32 рази була переглянута партійними функціонерами. Проте навіть попри контроль партії стрічку все ж заборонили. Вже 17 квітня її було знято з показів із формулюванням «через натуралізм та замах на звичаї». Попри це, в Європі стрічка «Земля» була прийнята схвально. У 1930 році вона була визнана найкращим іноземним фільмом Національною радою кінокритиків США. 8 грудня 2015 року «Земля» увійшла до списку шедеврів світового кінематографу, складеного ЮНЕСКО.